Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Хто реально не шкодує коштів для власного комфорту, ми маємо для вас суперезний варіант. Ось такий Porsche Cayenne 2017 року випуску, рестайлінгова модель. Даний автомобіль був придбаний в Німеччині в Porsche салоні. По трейдіну хтось здав, взяв новішу модель, а ми купили цю модель. Це 3 літра дизельок на крутезних легкосплавних дисках, в дуже крутезній комплектації. Він, до речі, повністю весь в рідному окрасі. Безключовий доступ бачимо на всіх дверях. Позаду LED-оптика дуже крутезна, також зроблена бронеплівкою, роздвоєний вихлоп, парктроники, камера є, багажничок з електроприводом. Все чистенько, все гарненько, полочка, звичайно, присутня. Ось такий варіантик маємо. Зараз перейдемо у салон і розкажу більш детально по комплектації. З цієї сторони також зауважень немає. Взагалі в автомобілі немає жодних зауважень, завжди обслуговувався на офіційному дилері. Преміум шкіра в ідеальнішому стані. До речі, 3 літри дизель, нагадаю. І тут всього-навсього 162 тисячі рідного пробігу. Також такі є дисплеї з HDMI виходами. Далеко дорогу, дуже круто. Чорна стеля, панорама. Тут все оздоблено також шкірою, всі повністю карманчики, все, нема нічого пошкодженого. Акустика Bose. Це автомобіль реально для душі. Комфортні сидіння з підтримкою, максимальні, всі настройки є присутні, пам'ять сидінь на всіх дверях. Перепрошую, на всіх сидіннях. Зараз зробимо ще запуск. Лінзована оптика, омивачі фар, парктроники, все присутнє. Так, по комплектації, звичайно, електропакетом нікого не здивуєш, автосвітло, круїз адаптивний, слідкування по смугах, все це є. Тут ми маємо 162 тисячі пробігу, зробимо запуск. 3 літра заводиться дуже класно, звучання його просто бомбезне. Так, тут маємо ми кавомашину, еспресо, лати, все це тут можна, звичайно, зробити. Двохзонний клімат-контроль, пневмопідвіска, вибір режиму їзди. Там навіть не знаю, що вам показати. Тут стільки кнопок, є, напевно, все, що можливе. Камера присутня, парктронички працюють. Тут також управління панорамою. Реально автомобіль, підрульові перемикачі, кермо в ідеальнішому стані. Ну, реально дуже-дуже крута машина, якою їдеш і насолоджуєшся. Двигун працює ідеально. Коробка перемикає без ніяких ривків, все плавненько, ну як-не-як, це є Porsche.
Тому, якщо вас зацікавило даний автомобіль, він є в нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Приїжджайте і не пошкодуєте. Всім гарного дня!